За минулу добу противник дещо активізувався. Російські окупаційні війська сімдесят один раз відкривали вогонь по позиціях підрозділів сил АТО. На Донецькому напрямку ворог двадцять шість разів порушував режим припинення вогню. Найгарячіше було на ділянці Авдіївка, північній околиці Горлівки. Тут противник вів вогонь з мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, гранатометів різних систем та стрілецької зброї, а з настанням темної пори доби провів серію обстрілів Авдіївки з важкої артилерії. Два десятки снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметри та понад чотири десятки сто двадцятидвохміліметрових випущено в бік позиції українських захисників. Ще десяток сто двадцятидвохміліметрових снарядів противник розстріляв по укріпленнях північніше Красногорівки. В Авдіївці, до того ж, окупанти застосували Б М П, а у Кіровому та Світлодарську міномети калібру вісімдесят два міліметри. Найбільше тридцять вісім обстрілів зафіксовано на Маріупольському напрямку. Вогонь з мінометів різного калібру та гранатометів противник відкривав по Новогригорівці та Старогнатівці, Талаківці, Широкиному, Красногорівці, Мар'їнці та Новотроїцькому. По укріпленнях в Новогригорівці, Мар'їнці та Широкиному ворожий вогонь вівся також з кулеметів великого калібру. У Широкиному до того ж активізувався снайпер. У Талаківці, Красногорівці та Мар'їнці супротивник задіяв бронетехніку. На Луганщині вогонь з мінометів та гранатометів противник вів по Новозванівці та Кримському. Стрілецьку зброю застосував у Новоолександрівці та Золотому. У Новоолександрівці також активність проявив ворожий снайпер.